Друзі, в цій посилочці подарунок. Мені це подарували і попросили розпакувати, показати, зацінити, як тут що і наскільки це може бути смачно. Я знаю, що виробник дуже якісно робить свою продукцію, і я вже смакував це. Смакував ці дари. О, друзі, дивіться, дивіться, борщ херсонський. Просто от такий от борщ. Вау. Ну, мені хочеться прям зварити його, знаєш. Дивись, який. Клас. Далі. О, друзі, це пастила. Це пастила. Дай вкусю чи дай вкусю. Кусаю. Це треба точно, друзі, кусати. Фруктові чіпси з пастилою. Вау, це сливи. Це сливи, це яблука. Я сам сушу яблука і знаю, що дуже багато смаку залежить від сорту яблука і кондиції сушки. Ці люди точно знають в цьому толк, тому я думаю, що це дуже смачно. Ого, це щось прям дуже важке. Дуже і дуже важке. Таке відчуття, що тут підшипники. А, ні! Соус, друзі, це соус. Гіркий перець, солодкий перець, цукор, сіль, оцет. Прикольно, це можливо якраз таки для борща. Вау. Буду куштувати і розкажу, як це на смак. І давайте дізнаємося, наскільки якісна ця пастила. Куштуємо.
Щось таке пряне. Яблучко якесь. Кисленьке. Таке ледь-ледь солодке.
Угу.
Смачно.
Угу. Аромат прям. Угу. Прямо. Вау.
Ну, це точно одна з найсмачніших пастіл в моєму житті. Я їх небагато їв, це прям класно, якісно. Ну що, тут ще залишились сливи і яблука. Тестуємо. Слива, да, вона виглядає дуже цікаво.
Угу. Збалансована у нас така сливка. І солоденька, і кисленька.
Така як жувачка тверденька трошки. Тобто висушена добре. Цікаво. Досить цікаво.
Може, голден було, а може, семеренки.
Як тобі яблучні чіпси?
Ну, це не чіпси, вони більше на вялене яблуко схожі. Вони не хрустять.
Угу. В міру підсушені такі.
Угу. Ну, це, мені здається, семеренки.
Угу.
Які зелененькі. А оці, можливо, це чи голден, чи якісь.
Чи якісь айдари або чемпіон.
Що ж таке, да.
Ну що, куштую це червоненьке. Ого, яке смачне. Прямо ще не вкусив, вже смак пішов. А це не чіпси, вони от гнуться, не хрустять. О. Знаєш, вони чимось на пастилу схожі. <laughs>
Це ж є пастила, якби, але пастила — це більш перероблене механічно вже яблуко.
Кайф, друзі. Все солодке тут дуже смачне. Солодко-кисле. Ух, друзі, буду пробувати мастити на хлібці. Пахне дуже смачно, дуже класно.
Такий солодкий. Ого! Ого! Ого, як пече, друзі! Ого! Ну що скажу, його треба менше мастити. Зараз буду це розмащувати просто ще на 3 хлібця, мабуть. Ну, сильно прямо. Спочатку перша секунда це чисто цукор, а потім, ну прямо пекельний перець. Прикольно. О, зачетний соус, друзі. Я плакав уже сьогодні. Ух, друзі, ну я зрозумів, що його треба ось так мастити. Ну, це максимум просто. Ну це вже прямо крапалі. Як торт. А ну як так може бути? Ого. <laughs> Ого, ого, йо! Друзі, дуже сильний, прямо одразу заїдаю, бо це, мабуть, баночки на рік має вистачити.
Ось такий борщ херсонський чудовий я буду зараз варити у своїй каструлі. Засипаємо борщик у киплячу воду. Далі додаємо томатної пасти. Потім ретельно все це перемішуємо і варимо півгодини. Ну що ж, друзі, я нарешті зварив борщик. Це вийшло трошки довше, ніж я думав, тому що я варив його на повільному вогні. І вийшло не півгодини, а десь 45 хвилин я його варив. Загалом борщик чудовий. Єдине, що я додав до нього олійки, бо її не було в складі. А також додав багато досить солі, тому що я люблю солоний борщ, а цей борщик був досить солодкий за рахунок цукру, який був в складі спецій, а також за рахунок борщової заправки. І також я додав свої специфічні приправки, які я просто сам люблю вживати. Це куркума, це копчена паприка І це хмелі сунелі. Ось. А так, загалом, хто не любить сильно спеції в стравах, той може чудово вдовольнятися тим, що тут уже є. В цьому борщику є багато досить простих спецій, таких як петрушка, часник, сіль, цукор. Ось. Я просто люблю ще додавати екзотичні смаки. Отже, зараз будемо пробувати. Друзі, я зараз на етапі дегустації борщику. Як я вже казав, це херсонський борщ, і він досить ситний за рахунок того, що тут досить багато овочів входить до складу. Я читаю склад, який на папірці прикладається до пакетика з борщем. Отже, тут є буряк, морква, капуста, цибуля, часник, петрушка, перець чорний мелений, лавровий лист, кріп. Отже, досить багато овочів, так? Сіль, цукор, томатна паста і любов. Любов – основний інгредієнт, який відчувається в цьому борщі. От, без любові він би, напевно, не був таким смачним. У нас все в Україні смачно, тому що воно приготовлено з любов'ю. А особливо цей херсонський борщик. Він зараз буде досить практичний як для цивільної людини, так і для військової людини, для наших бійців на сході, тому що займає цей пакетик досить мало місця і ваги, а в результаті борщик виходить досить і досить ситним. Ось. І в кінці інструкції написано така патріотична фраза: «Слава захисникам, слава Україні, слава нації» і далі по тексту. Отже, друзі, борщик насправді досить смачний, важко від нього відірватися. Тому всім раджу херсонський борщик. Купуйте. Слава Україні! Смачного!